чотирнадцяте лютого, базар Кілія. До речі, всіх зі святом. Зараз побачимо, що тут у нас з рибкою сьогодні. Судачок.
А, мать
Судак в яку ціну?
сто и сто двадцать.
сто і сто двадцять. А щучка?
восемьдесят.
вісімдесят. І ікру ще, скажіть мені.
четыреста.
чотириста ікра.
Почем судачок? Доброе утро.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Да, улыбаемся.
<laughs> Помідорки в яку ціну, скажіть?
Помідорки сто п'ятдесят, сто тридцять.
А цибуля і моркву, скажіть ще.
Е, Цибуля вісімнадцять, морква сорок і сорок п'ять.
Яблука по сорок?
Да.
Яблука асортимент великий, різні, по сорок.
Більше ста.
Хорошо, спасибо вам. Буду кушать месяц.
Їжте на здоров'я.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А грибочки в яку ціну?
сто тридцять гривень грибочок.
Сейчас, сейчас я рассчитаю.
І горіхи, скажіть мені ще.
Горіхи, грецький горіх триста і триста п'ятдесят, а такі по сто гривень упаковочка.
Так, я вам должна сто, да?
Угу.
Да.
Я вам даю.
Дякую, зі святом вас.
Дякую вас також.
І сто шістдесят чері.
Огірочки сто тридцять і сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Фіолетова капуста п'ятдесят п'ять, білокачанка п'ятдесят.
Угу.